А восьмий будинок, як я вам вже сказала, це будинок або чужих грошей, тобто вона, якщо він завантажений, він може показувати, що, наприклад, вам класно працювати там в банківській системі або в податковій системі, да, займатися чужими фінансами. Тобто це саме будинок про великі чужі фінанси. Або це восьмий будинок, це у нас ще будинок кризи трансформацій. Це такі, причому криза трансформації, знаєте, як Фенікс помер і воскрес. Тому, коли ми говоримо про важкі хвороби, да, які для нас приходять як випробування для того, щоб ми там щось зрозуміли, перебудували себе, да, там розширили свій світогляд. Ну, тут навіть не розширили, тут просто переформатували свій світогляд, свої дії, то це, безумовно, все приходить у нас саме по восьмому будинку. Дев'ятий будинок. Дев'ятий будинок також такий достатньо різнонаправлений, бо за дев'ятим будинком у нас іде, наприклад, вищі навчальні заклади, вуз. А за дев'ятим будинком у нас це розширення світогляду. Ось тут якраз іде розширення, масштабування світогляду, тому тут іде у нас вуз, тут у нас іде все, що пов'язано за кордоном, і тут у нас іде ще всі юридичні питання, да? Тобто те, що пов'язано з юриспруденцією, з якимись законними моментами, пов'язаними з законом, судами, а також з релігією, саме релігією, це все у нас дев'ятий будинком. Цими питаннями у нас займається Юпітер. Ну, але через те, що Юпітер вважається доброю планетою, хоча зараз я вас здивую, якщо Юпітер знаходиться у з'єднанні з Плутоном, і ці планетки знаходяться у напружених аспектах, да, чи у позиціях, то якраз Юпітер у поєднанні з Плутоном може дати онкологію, бо Юпітер все розширює, і саме через Юпітер може утворюватися пухлина, тобто, да, йде розширення. Тому, насправді, Юпітер не така вже і добра планетка, як би нам хотілося. Але все одно такий, як певний знак удачі, ну, іде, да, іде за Юпітером і за цим дев'ятим будинком. Отже, зрозуміли, вище навчання, освіта, вища освіта, всі питання за кордону, всі питання закону, релігійні питання, питання наставників, да, тобто людей, які для вас є вчителями, як у прямому сенсі, да, так і ось у такому духовному.